Можна вірити в душі. Я безпосередньо з Богом. І як це працює? Таємна вечеря, Господь Ісус, дванадцять учнів, і це є перша церква. Він укладає з ними заповіт, і далі інші люди вже через них вступали в цей заповіт. А мені не потрібно церкву, мені не потрібні апостоли, мені не потрібно пророків. Я взагалі безпосередньо з Богом. Або я вірю в душі, але з тобою з прямою ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами, заповіт був укладений з церквою. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іван пише: якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від всякого гріха. Той, хто не слухає нас, той не знає Бога, і він знаходиться у дусі омани та брехні. І в кожному Євангелії написано: істинно, істинно, Ісус говорить, хто приймає того, кого пошлю, мене приймає, а той, хто й приймає мене, приймає того, хто послав мене. Про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. Якщо ви слухаєте це послання, приєднуйтесь до заповіту, до живої апостольської церкви, напиши мені або переходь по посиланню в коментарі. Бережи вас Господь!